Усім привіт! Ви, мабуть, чули вислів «протилежності притягуються». У сім'ї воно підтверджується, бо чоловіча і жіноча стать – це, величезні протилежності. І так, зверніть увагу, задумано Богом.
Більше того, саме ці відмінності нам і подобаються. Хлопців у дівчатах, як я так думаю, приваблює жіночість, тендітність, а дівчатам подобається мужність, рішучість і сміливість.
Але крім цього, у кожного з нас є свої звички, смаки, характер, темперамент. До того ж, ми виросли у сім'ях зі своїми традиціями, укладом життя. І в будь-якому випадку після весілля це починає виявлятися і відчуватися.
Ми з Жаном приклад сім'ї, де зустрілися повні протилежності.
Це правда.
І хочемо поділитися з вами, як ми з цим справлялися.
Ось у нас на столі звичайна українська картопля. Це хороший смачний овоч. Тепер дивіться, скільки запитань у сім'ї може виникнути, з простою звичайною картоплею. Мити чи не мити перед чищенням? В одній сім'ї картоплю миють перед тим, як вбирати, інші спочатку обирають, а потім миють. Далі можна такий ще приклад. Смажена картопля чи пюре?
Саджати чи купувати? <laughs> Готувати на один прийом їжі чи їсти 3 дні?
Копати під трактор чи лопату? Або яким батькам першим допомагати з копанням?
А ще дозволяти дитині їсти чіпси чи ні? <laughs> Це теж картопля.
Це все, звичайно ж, дрібниці, але коли проходить медовий місяць, проходить ейфорія, і оці дрібниці починають помічатися, все більше, більше турбувати і навіть з часом дратувати. Наприклад, мені потрібен був час, щоб звикнути до кухні Лени.
Спочатку треба було потерпіти, поки я навчуся,
Хочу сказати, що ти досить швидко навчалася і швидко освоїла це діло. Я мав на увазі трошечки інше. Ти більш готувала пісні страви, ніж я був звик.
тому що в мене були проблеми з шлунком.
Я розумію, але іноді, знаєте, трошечки хочеться щось іншого. Це трошечки бентежило, визнаю це чесно. Правда, хочу сказати, що я з часом звик. Я це зрозумів тоді, коли нещодавно Лена поїхала в гості до сестри на 10 днів. І я собі сам готував і думаю, я зараз зроблю так, як я хочу. І я там готував суп, взяв, смажив цибулі, олійки, так щедро налив. Коли я сів їсти, я зрозумів, <laughs> що мені вже більше подобається Ленина кухня.
Ну і ще у нас з Жаном різні, як кажуть, біологічні годинники. Я – це жайворонок.
Ну, а я сама справжнісінька сова. Ну, принаймні був такий.
Я до заміжжя, наприклад, лягала о 9 годині вечора. Незалежно від того, у мене іспит чи що, 9 година вечора. Тому що у мене проблеми з очима, і під час навчання вони до вечора вже боліли. Я лягала раніше, а вранці вставала і навіть о 5 могла ще щось там доробляти.
Ну, а я звик, що ми з друзями то десь ідемо, то звідкись добираємось. Для мене лягати після 12 це було, ну, взагалі не проблема.
Уявляєте собі, після весілля мій устрій життя кардинально змінився. Ми чомусь постійно пізно лягали спати. Звідкись добираємося.
Ну, тому що для мене це було природньо, нормою, я так звик.
А я десь через місяць, пам'ятаю, прокидаюся вранці з квадратною головою, бо ми знов десь увечері звідкись пізно приїхали і не можу взагалі зрозуміти, що це робиться. І кажуть, життя вийшло з-під контролю, ніякого режиму і весь час багато людей. А я взагалі інтроверт.
Одразу після весілля ми поїхали, проводили одну програму на Вінниччині в невеличкому містечку. Це, звісно, ми були не самі, з компанією. Після цієї програми ми з ще більшою компанією поїхали на море відпочивати. До речі, нікому не раджу після одруження одразу їхати великою компанією. Потрібно зі своєю дружиною вдвох десь поїхати. Ну, не дарма ж придумали медовий місяць. І важливо, щоб його провести так, щоб було комфортно вам обом. Ми згадали тільки деякі моменти, які змусили нас після одруження відчути, які ми різні. Таких ситуацій було, звісно, дуже-дуже багато. Тепер поділимося, що нам допомогло з цим справитись.
І перше – це обговорення ситуації. Це допомагає зрозуміти іншу людину.
Простий приклад. Я звик, що в суботу у нас завжди святковий обід. І найкращі страви, вони подаються саме в суботу в обід. Пройшло трохи часу, як ми жили разом, і почав помічати, що Лена найкращі страви дає в п'ятницю ввечері.
Бо я люблю п'ятницю, так добре, <laughs> тихо, спокійно, починається субота.
Ви знаєте, маю визнати, що мене це почало спочатку турбувати, потім дратувати і бентежити. Але я мужньо терпів декілька років. І все не міг зрозуміти, ну чому так? А потім одного разу я вирішив все-таки, ну не то, що не стримався, ну вирішив поговорити з Леною про це. І кажу, ну дивись, ну в нас так було вдома заведено, завжди найкращі блюда готувалися і подавалися в суботу в обід.
Лена мені відповідає, ну, <laughs> ти ж знаєш, що в суботу в обід зазвичай у нас є багато людей на обід. Ну, так в нас повелося. І кращих страв зазвичай це щось таке делікатесне, дорожче, і його небагато. І я хотіла, щоб оці кращі страви доставалися саме нашій сім'ї. І коли вона мені це пояснила, думаю, ну, це ж логічно, в принципі. А я декілька років мучився, мене це турбувало, бентежило. Зараз я на це дивлюсь спокійно.
Просто коли дитина ще маленька, наприклад, і вона заглядає в той холодильник, бачить це, а потім...
Потрібно ще чекати до суботи до обіду.
Так. Ну, ще дуже допомагає, коли ми визначаємо, що для нас є принциповим, а до чого я просто звик чи звикла, або мені так більше подобається.
Наприклад, ще коли ми тільки почали зустрічатися, я сказав, що збираюся стати пастором. Ну, це для мене було важливо, і я розказав про особливості життя пасторської сім'ї.
Жан попередив, що це означає жити в іншому місті, ще й час від часу переїжджати. Ну, для мене місце, наприклад, проживання було не принциповим питанням, тому потім у нас цим і, в принципі, ніколи не виникало проблем.
Ще важливо враховувати потреби одне одного. Визначте, що є потребою вашого чоловіка чи вашої дружини. Наприклад, з часом я зрозумів, що для Лени дуже важливим є сон. Причому з вечора.
Так, я дуже важко переношу недосипання. Я тоді взагалі
Так. Я спочатку не міг цього зрозуміти, коли дитина народилася, а в Лени ще була тоді сесія, державні іспити, і потім бачу, щось з жінкою не те.
не зовсім адекватна.
А зараз я знаю, що в Лени є така потреба, це її особливість, і я враховую це.
Дійсно, це правда, і я тобі дуже дякую. Тому що, наприклад, зараз, коли ми десь їдемо, то Жан завжди враховує, де ми будемо ночувати, і коли ми тоді доїдемо туди.
Ну, це ж і в моїх інтересах. Наступне, не намагайтеся повністю відповідати очікуванням партнера. Не намагайтеся догодити у всьому, бути зручним у всьому, підлаштовуватися. Швидше за все, вашій половинці це спочатку сподобається, але з часом буде постійне таке відчуття якоїсь напруги, внутрішнє незадоволення, і з часом ви перестанете поважати себе і, звісно ж, ту людину.
Ну, дійсно, кажуть, що людина, яка тобі повністю зручна, повністю під тебе підлаштовується, вона з часом стає нецікавою. Звичайно, хочеться не розчарувати людину, тим більше, якщо у тебе немає лідерських задатків, але дійсно буде напруга. Ми як тільки одружилися, Жан сказав, що йому, наприклад, подобається дівчина, коли проводить активно час. Наприклад, дівчата, які грають в ігри, такі товариські.
Ну, а я ж <laughs> не така. І я пам'ятаю, теж на морі намагаюся грати в волейбол. Не дуже вмію, руки болять, але я б'ю той м'яч. Тут <laughs> Жан каже, як класно стрибати, коли великі хвилі, пірнати у цю хвилю. А я води взагалі трохи боюся, але пірнаю. Причому одного разу не розрахувала, наїлася піску
Та це у всіх таке буває, у мене також.
і думаю, а де тут задоволення? Про що взагалі Жан говорить?
Я це теж з часом почав помічати і враховувати. Ми тоді плавали десь там з компанії, грали в квача, а Лена сиділа собі на пісочку і все було нормально.
<laughs> Хоча з часом я навчилася і плавати, і навіть почала отримувати від цього задоволення, ну, від ігр у воді і так далі.
Тому п'ятий пункт – навчіться приймати і поважати вашу половинку. Таку, як вона є. Не намагайтеся змінити її. І що цікаво, тоді більша вірогідність того, що з часом вона буде змінюватись і буде ставати більш схожа на ту, про яку ви мріяли.
Мабуть, останнє, що хочемо сказати, прийміть для себе рішення бути щасливим або щасливою. Скажіть собі, моє щастя залежить насамперед від мене. Тобто, я не буду чекати, що хтось зробить мене щасливою. Тому що, у першу чергу, бути щасливим – це мій вибір і моя відповідальність.
До речі, ми говорили про прагнення бути зручними. Так от, чоловіків приваблюють і захоплюють не зручні жінки, а щасливі. Кажуть, що люди, які прожили багато років разом, з часом стають схожими одне на одного. Виробляються спільні звички, традиції, смаки, навіть ціни.
Навіть з'являються, кажуть, спільні риси характеру і щось схоже у зовнішності.
Мені, наприклад, уже набагато важче ночами десь їздити. Я ще можу це робити, але я вже більш схильний до того, щоб вчасно лягати спати.
І ще моліться, щоб Бог допоміг вам у цьому, щоб Він був присутнім у вашій сім'ї і у ваших стосунках.
Так, апостол Павло писав у другому Коринтян, що Господь є дух, а де дух Господній, там свобода. Нехай і в наших сім'ях кожен відчуває свободу, прийняття, повагу, любов.
І якщо це є, стає не так важливо, коли мити картоплю і як її варити.
Будьте щасливі!